Друзі, всім привіт! Нарешті я добрався до своєї СЗшки, вірніш СЗПшки. Е, познімав сім'япровода, оті воронки пластмасові, верхні, що на них ідуть. Е, повідсоєдиняв пружини. Зараз повідсоєдиняю спереді чи знизу і буду знімати їх повністю. Купив е, посилені, буду ставити. Також хочу прибрати люфт, оцей, що на сошниках уліво-вправо. Теж буду поетапно все показувати і планую її покрасити, бо це вже її красив, мать, років шість назад. Вже вона облізла, замовив краску і планую на днях зачистити, погрунтувати і покрасити. Також була проблема у мене з тріщоткою. Тут ось поставив новеньку, поміняв оцей корпус із втулкою, бо вже він був розбитий і дуже великий люфт був і постійно рвало цю тріщотку. Е, наче це устранив, тут люфт мінімальний, в принципі, нормально. Е, тепер буду приступати до заміни пружин. В минулому році поперебирав я сошники, е, підшипники поміняв. <clears throat> Тепер залишиться, поміняю пружини. Зроблю, щоб не було люфтів на сошниках уліво-вправо. Зачиститься, погрунтується, покраситься. Наклейки обов'язково поклеються, бо теж вже в мене рік лежать у гаражі. Ну, коротше, трошки зроблю її, обновиться вона трошки. І буде в бой йти. Треба трошки ще попідварювати. Бо в кого такі сівалки із передніми колесами, знають, що постійно тут ці колеса бовтаються, коли їдеш десь якісь нерівності, починають вони ходити по кругу. І рве отут раму. Оце тут прошло проварювали, там он трошки. А це дивлюся. Е, отут треба буде. А хоча на що ми, я не пойму, на що ми її варили, як воно не нужно тут варити. Ну ладно, коротше, розберемося. <clears throat> Так, буду показувати далі вам процес, як буду міняти пружини. Так що дивіться обов'язково, ставте лайкоси, підписуйтеся, слідкуйте за каналом. Далі буде, думаю, <laughs> дуже багато матеріалу, скільки всього робити. Так, порозбираю я вже повністю, зняв сошники і пружини, поводки, в общем, усе. Тепер пространство ось яке пусто. Так само познімали вже пружини. Завтра буду зачищати і красити в чорний колір направляючі, ті, що на пружини, і поводки з сошниками. Вирішив, те буде чорне, а це все червоне. Завтра вечором прийде краска. Завтра Валера прийде, все це діло гарненько зачисте. І буду, я думаю, там у неділю праздник. Може понеділок, може вівторок, плюс-мінус буду красити. Ну, в будь-якому випадку на тому тижні все це діло покрасю і складу. Далі покажу процес трішки, як воно все виходить. До речі, сошники теж багатенько такі підшипники порозбивані. Був сьогодні в Полтаві, купив підшипники, сальники. Буду перебирати. Там, мабуть, там майже половина, бо в минулому році я перебирав, ну не всі. Ті, що були розбиті, а це вже дорозбивало, видно, і решту. Буду теж перебирати, щоб воно було як слід. Також бачив за оці резинки. Отут, не пам'ятаю, чи казав, чи не казав, ставляться із скотів, вирізаються, щоб не гуляли так поводки. Підставляються сюди і вжимаються, і повинно бути непогано. В общем, покажу вже далі процес, як поперебираю сошники і як буду вже далі зачищати. Так, поперевозив я вже ось, познімали сьогодні пружини старі. Буду ці поводки зачищати завтра і красити в чорний колір. До речі, старі пружини комусь може потрібні, можу недорого продати. Купив он пульвік собі другий, бо мій вже такий він Крим і Рим пройшов, думаю, візьму. Хай він самий простий, ну красив він нормально. І також краску чорну заїхав, взяв автомобільну, бо я заказав чорну вагонку, але вона прийде завтра аж вечором. Думаю, завтра день буде, щоб не випадав, потім ще один день на покраску. Завтра покрасю і зачистю, покрасю оце в чорне, тоді хай підсихає і буду якраз завтра зачиститься, щоб тоді чисто погрунтувати та і покрасити червоне.
А то десь вагонка чорна десь тоді пригодиться на щось інше. Вже такий має вигляд сівалка. Вже частину зачистили. Спереді бачки, трішки рами. Та половину вже, та я думаю, більшу половину, мабуть, зачистили. Залишаться верхні кришки. Тут ось. А, та ще й підножка. Та ну, в принципі, да, ще половина по зачистки буде робіт. Ну, я думаю, що завтра дозачищається і погрунтується. А це у нас завтра вівторок. А в середу планую завершити вже по покрасці. Саме основне наклейки наклею на бачки. І в принципі все буде. Так, буду красити такою дніпровською вагонкою. Грунт теж їхній і обов'язково розчинник теж з дніпровської вагонки. Бо красив я раніше е- і розбавляв звичайним розчинником, White Spirit, то зразу наче нормально було, все покрасилося, але згодом е, почало дуже швидко, мабуть, через рік почала вигорати краска. М, то я думаю, що це тільки в розчиннику діло, бо красив інші там, бо красив інші агрегати з їхнім розчинником, е, саме з дніпровською вагонкою, то зовсім другий вид був. Не вигорає краска вже з три роки. Так що треба тільки з таким красити. Тут ось теж іде процес, трішки підсвіжаю вон сошники, які були. Тепер викрошую, будуть чорні сошники і оці підпружини, ті, що е, фіксатори, і так само пластини чорним будуть. Ну, в принципі, якось так. А остальне буде червоним. Покрасив одну сторону, зараз докрашу ще чотири сошника. А там тоді на сьогодні все. Завтра хай підсохнуть, переверну на іншу сторону, прокрасю другий бік. І з цим буде все. І в планах поставити пружини теж завтра, щоб вже було зібрані до кучі пружини.
І як уже покраситься, буду тоді захожуватися, збирати поводки з сошниками, пружини ставити, підмощати під ці поводки, як я казав раніше, резину із скотів буду вирізати кусками, підставляти, щоб не було люфтів. Ну, в общем, спостерігайте далі. Зараз підемо, покажу, які пружини замовляв. Ось які пружини буду встановлювати посилені. Ось взяв та, що в мене стояла. І ось які нові. Бачите, яка різниця по витках. Оця як гуляє, а ця на місці стоїть, ця така мощна. Я думаю, що буде краще вдавлювати сошники, не будуть вони вискакувати за колесами, буде краще вдавлюватися. Я думаю, що вийдуть більш рівномірні сходи, ніж з цими пружинами. Так, міняємо ми пружини. Таку Вітолька заділав штуку, щоб було зручніше міняти. Жигульовського домкрата зварив площадку на низ і наверх за таким вирізом якраз заходив пружину, і домкратом пружина зжимається і міняється. Ну ж на крайніх і стояло, да?
На крайній, да.
Та да, ти що? Так оце мучитися. І все. Пружина зібрана. Так, дочистив я сівалку, де підлазив, зачищав болгаркою лепестковим кругом і отаким ось теж зразу лепестковим пройшов, а де хуже було доставати, то щоткою такою. І де не доставав, уже ножиком підчухував і вручну щоткою по металу. Ну, в принципі, непогано зашкурилося. Я думаю, що зараз кьорхером помию, сфрезую, хорошенько все повимиваю, щось може десь ще трошки облетить там, особливо в тих містах, де кутушки, там толком дуже хорошо не почистиш.
Помию зараз усе це з пеною, обезжириться заразом, і завтра зранку буду приступати ґрунтувати і після обіду буду красити. Думаю, до вечора у два слої покрасю і буде отлично. Так що далі покажу, як буде відбуватися весь процес. Нарешті загрунтував я сівалку. В принципі, основне все позагрунтовувалося, а там у середині, а там низ не прогрунтовував, бо незручно. Думаю, вже не залазитиму, вже потім залізу прокрасю, воно там все одно його не видно, в покрасці, ну не на сам метал, то буде нормально. Зараз буду приступати до покраски. Блін, намучився, звісно, поки ґрунтував, і ще впереді покраска. Хто красив таку сівалку, той мене зрозуміє, які зручності при покрасці даних сівалок. Ні до чого не підлізеш, це ще добре, що сошники в мене зняті повністю і немає там ні пружин, ні е, шланг, нічого. Коротше, то таке, вон, бачите, кусочки ті, що не прогрунтовано. То таке, вже краску їх задму, та і все. Якось так, буду приступати до покраски. Докрасив я сівалку. Залишилося тільки колеса чорним попідкрошувати. Почепив уже лійки із шлангами. Залишиться почепити сошники і стойки оці з пружинами. І в принципі все на цьому. Досить непогано таке вийшло по покрасці. Я вважаю, що краще, ніж було. Однозначно. Завтра заберу наклейки. Прийдуть на неї, поклею. І буде готово все. Бо вже я думаю, що тижник і будемо сіяти, якраз ще пару днів біля неї полазю. Треба буде попереставляти шестерні і цепок на міндобриво поставити, бо сіяв без міндобрива, це будемо сіяти з міндобривом, то треба буде переставити шестерні і цепок почепити. Ну що, нарешті закінчив я реставрацію своєї сівалки. Вже все поставив, сошнички перебрані, пружини посилені поставив, покрасив, наклейки поклеїв, поперемазував усе, попідключав уже і на міндобриво попереставляв шестерні. Щиток ще не ставив, думаю, вже проїдуся, подивлюся, як воно все крутиться. І вже тоді поставлю.
Ну, в принципі, результатом я дуже задоволений. Підсвіжилася трошки. Люфти поубиралися. Е, може комусь буде корисно. Ось бачите, резиночки попідставляв я з резини. Тут попускається е, поводок, підставляються маленькі кусочки з обох сторін е, резини і прибирається люфт. Сошники взагалі на місці стоять, не гуляють ні вліво, ні вправо. Ну, в общем, класно, а то бігали по всьому полю з однієї сторони в іншу. А так тепер люфтів немає, це саме головне. Якось так. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам, як я її відреставрував. Бо вже дуже вона в плачевному стані була, що лакофарбовому, що скрізь люфти були і на сошниках, і на поводках. І прибрав люфт оцей, що був у мене отут, як я розповідав, на отут, де тріщотка ця стоїть. Постійно в мене її розбивало. Зараз теж люфта немає. Поставив там нову втулку. І всередині я цей корпус замінив. Бо було розбите, там у тому корпусі воно вже було як яйце. Тепер немає люфта, я думаю, що тепер не буде ніяких проблем, не буде рвати. Я думаю, весь процес заслуговує на такий лайкос, на коментар і на підписку особливо.